Щоб ваша віра була міцна, як цей дуб. Щоб ви були рум'яні, як це яблучко.
Щоб ваше життя було яскраве, як осіннє листочко.
Богородице Дево, радуйся, благодатная Маріє, Господь з тобою, благословенна ти в женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко Спаса родила єси душ наших.
З Ужгорода. Ой-ой-ой, красивий. Ну кажіть щось.
Многая літа, многая літа, многая і благая літа. Спаси вас, Христе Боже, спаси вас, Христе Боже, спаси вас, Христе Боже. На многая літа, на многая літа, многая і благая літа.
Ми вас вітаємо із вашим днем народження, тому що дітки отак старалися зробити цей букетик, своїми руками вони його робили, для того, щоб зробити вам якусь таку маленьку земну радість, в знак того, що ви нам приносите духовну радість. Дітки от своїми руками, своїми серцями трудилися для того, щоб зробити вам цю земну радість. Прийміть цей букетик від дітей.
Спаси, Господи, діточки дорогі, яка красота.
Дуже важкий.
Спаси Господи.
Ілюшенька, допоможи, потримай тепер, потримай.
Ну, це настоящий букет такий, не тільки з квіток, а ще й дуже вкусний такий. Сьогодні владика вечором буде пробувати ваші дари. Спасибо вас, Господи, діточки. Я вас благодарю, дайте всі обніму. Всі, владику обнімаємо, я вас. Всі, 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 всі. Золоті мої, спасибо вас, Господи, дай Бог здоров'я. Я вам вдячний, діточки дорогі. Ну що, йдемо в гості до владики трошки, да?
Вони, слухайте, вже не можуть спати, владику, хочуть попасти до вас. Думають, де той владика, де владика живе?
Де живе владика? Ходіть зі мною. Раді бачити вас всіх. Запрошуємо вас всіх.
Владика, як ви святкуєте свій день народження?
Ну, скажу вам, діточки, що монахи більше всього святкують День Ангела, але і святкуємо день народження тільки сугубо молитвою. Господь так дав, що я родився 4 листопада на день святкування Казанської ікони Божої Матері, яка є моєю покровительницею. І в цей день їду, як правило, вже багато років, в Тишів, в Воловецьке благочиння, їду на Божественну літургію, і разом зі своїми священниками, разом зі своїм народом ми прославляємо Божу Матір. Святкування дуже просте. Літургія, причащення святих Христових тайн і, звичайно, вдячність Богу за те, що Господь допоміг родитися мені в світ, низький уклін моїм батькам. У мене батько помер, мама здравствує, жива. Після смерті батька вона прийняла монашество. Ми двоє живемо з мамою. Вон мама старенька вже, 80 років має. І таким чином справляємо день народження тільки сугубо молитвою.
А як ваша мама згадує день вашої появи на світ?
Я спитався маму, ну, родився, звичайно, 4 числа, у якій годині? В 6 годині ранку. Спати не давав лікарям, які допомагали мамі, щоб я появився на світ. Ну, звичайно, мама, звичайно, з вдячністю, тому що кожна дитина, коли рождається, це є не просто свято, це є великий дар від Бога. І тому з мамою в той день, звичайно, висилаємо хвалу і подяку всемогутньому Творцу і Богу, і Божій Матері, яка сподобала народитися саме в день святкування одного з дуже чтимих образів Казанської ікони Божої Матері. Тому на день народження єдине, що мама мені говорить, вчора буквально у нас була така розмова, мама казала, що Владика, тобі вже так багато років. Владика не старіє, а дорослішає. Вже мені скоро через рік, два, три буде 60, чи через два, не пам'ятаю точно. І для мами це така, знаєте, духовна втіха, духовна радість.
А як ви святкували свій день народження, коли були такі, як ми?
Це про те, що ми з вами говорили, ностальгія. Ну, відколи я пам'ятаю себе, день народження для дитини такої маленької, це, звичайно, дуже дорогоцінне і бажане, це подарунки. Завжди приходили гості, а для дитини що? Ну, хто іграшки, коли менше був, дарували там, солодощі різні. Це було таке торжество і праздник, всі то солодощі залишалися не на дуже великий період, тому що, як діти, звичайно, скоро, скоро то все з'їдали.
От. Тоді не було такого поняття, щоб ми в храм пішли. Це було 66-й рік, 1900, коли я родився. Атеїстичне, таке дуже жорстке переслідування Церкви Христової. От. Але кожен рік, майже кожен рік, я пам'ятаю, як проходило з дитинства, вже коли став трошки доросліше, от як вже більше дівчатка, хлопці, ну, це ж, звичайно, вже було пов'язано з храмом Божим. Вже приходив в храм, як я сказав вам, на Божественну літургію, сповідався, причащався святих Христових тайн. Тому день народження дуже важливо, діточки, святкувати, в першу чергу, щоб ви відвідували Божий храм на Божественній літургії. Якщо є можливість, посповідатися, причаститися святих Христових тайн. І підійти до ікони Божої Матері, як я вам сказав, і подякувати Богу і Пречистій Діві Марії.
Владико, яке у вас було найкраще день народження?
Два. Два найкращих. Одне день народження, про яке ми зараз з вами говоримо, це 4 листопада, а друге день народження в мене було 15 грудня 1989 року. День народження я називаю це момент, коли я прийняв монашество в Троїці Сергієвій Лаврі під час навчання в духовній семінарії, потім в духовній академії. І рахую, що цей другий день народження мій, 15 грудня, для мене є найцінніший, найдорожчим, тому що неодноразово я говорив про те, що рахую себе самою щасливою людиною на землі лише за те, що я прийняв монашество. Тоді родився заново. Друге ім'я зовсім дається. Мене Олександр звали в міру, а при монашестві той, хто постригає монашество, дає ім'я. До речі, ми ім'я не знаємо, не вибираємо. От як Господь на серце покладе тому архімандриту, який мене постригав, зараз він вже митрополит, це другий мій день народження. Він саме більше запам'ятався мені.
А що ви мрієте отримати в подарунок?
Найбільший подарунок, який для мене може бути, як для архірея, це звістка про перемогу на нашій рідній українській землі, що наступив мир. Ворог вигнаний з нашої рідної землі. Це найбільший подарунок, який може бути і для мене, і для кожної людини без винятку.
Що ви собі побажали на своє день народження?
Напевно, миру в першу чергу, перемоги і частої зустрічі з такими золотими добрими дітьми, як ви. Для мене це втіха. Я коли зустрічаюся з дітьми, мені здається, що я на 5 років 10 буду довше жити. Тому що це таке, знаєте, для мене Відчуття близості до Бога, тому що діточки дуже чисті такі, вони наївно, правильно відносяться до віри в Бога, до молитви. Тому дітей молитва дуже щира. Тому, діточки, напевно, саме великий подарунок для мене буде це ваша молитва за владику вашу. І хай Господь вам допомагає в всіх ваших мріях, благих добрих починаннях. Саме головне, будьте добрими, послушними, смиренними, глибоко віруючими людьми. Любіть Бога, любіть свою церкву і любіть свою рідну українську землю. І, звичайно, в своїх молитвах моліться за рідних і близьких.
Спаси вас, Господи!
Дуже вдячний, але не годиться. Голосно.
Спаси вас, Господи!
Дуже голосно.
Спаси вас, Господи!
Спасибо, Господи. Я вдячний вам, діточки дорогі.